Так, колеги, мої вітання. Хочу сьогодні почати відео з огляду пшенички своєї. Що скажете? Вашу думку напишіть в коментарях обов'язково і не забувайте поставити вподобаючку і підписатись на канал, звичайно ж. Дивіться, яка в мене пшеничка. Хто що скаже? Гляньте. Така красуня, як на мене. Ну, хай буде погано. Погана пшеничка. Не будемо, не будемо вихваляти. Бачите, да? Значить, хто був уважним, хто слідкував за моїм каналом, всі бачили, що я тут вносив. Так що, вроді би, почало получаться у нас достойно вирощувати пшеницю. Ну, по крайней мере, я задоволений на даному етапі. Пшеничку вже треба виводити, тому що є вже, бачите, навіть такі екземпляри, тобто асиста попадає. Хочеться вже оновити. Ну, от така от. Є недогончики. Видно, хватало її кормьошки, вона дополнительно пустила е, ці ж свої пагони. І от маємо недогони зелені. Ну нічого, вони теж якийсь свій плюс дадуть.
Так, колеги, значить, що сьогодні? Заправляємося геліантексом і будемо вирушати оприскувати соняшник, тому що є проблемні місця, де, ну, так як знаєте, що цей год не спрацював на всі сто ґрунтовий гербіцид. Приходиться заходить зарані, бомбить амброзію, тому що є лободу і все остальне, тому що заростає страшне. Щоб соняшник не втрачав сили, накриваємо зарані. Дві пари листочків є, все, можна шурувати. В общем, що даємо? Даємо максимальну дозу. ГЕЛІАНТЕКС, Кортева. Всі знають, я йому даже думаю, що не треба реклама, все остальне. Значить так, на один оприскувач заливаю, взявши ось папа ГЕЛІАНТЕКС на розлів компанії Пай, це Техно, Технополь. І плюс не було Віволта, мені ж треба спіртовим прилипачом обов'язково. Позвонили до постачальника засобів захисту рослин, це Спектр, компанія в Кропивницькому. Дали тренд, тому що немає Віволта, розгребли ще, ще в травні місяці. А так як ми використовували його раніше по сто, сказав нам, сказав нам агроном від компанії Кортева Дмитро, що треба по двісті, хоча б по двісті, якщо ми зменшуємо норму, по сто льємо літрів на гектар робочої рідини, треба по двісті грам тоді прилипача. Ну а тренд пише, що треба, якщо зменшення норми до ста п'ятдесяти і нижче, то треба сто п'ятдесят грам на гектар. Ну, ми даємо двісті, щоб наверняка.
Так, що ми, значить, відкриваємо преміксер, ВОМ працює. Так, так, так. Дивіться, легким движением руки поворачуємо краник. Де там він? Опа. Все. Цей остаток зараз ми заберемо. На один оприскувач заливаємо літр двісті шістдесят геліантекса. Ну, та зараз поставлю на паузу, бо мені незручно одною рукою. Багато бачив відео, показують, порівнюють, як же ж відра-, е, отличить ГЕЛІАНТЕКС оригінал від неоригінала, бо є подробки. Саме головне — це звертатися до офіційних представників, а не купляти на O L X і так далі. Бачите, бутилочка яка? Оце отака вона має бути. І от, от така суспензія має бути. А то, як купляєте всяку ту ерунду. Так, о, промивається. Ось о, пістолетиком. Все, промивається. Щоб не було у вас ніяких подробок, тому що це дорогостоящий препарат, який, е, вартує своїх коштів і вартує уваги. Не економте, не купляйте ту пальонку, а зверніться до офіційного представ-, представника. Якщо треба, по запросу номер телефона ставлю в описі під відео. Отак, промиваємо. Так як нам треба літр двісті шістдесят. Ось, ось прекрасно забирає. Так. Додаємо двісті грам із бутилочки. Це, кстати, розраховано для тих, у кого маленькі площаді і кому треба не всю бутилку, а от флакончик там два або три. Так, відкрию, бо незручно. Ну і додаємо адювант Тренд. Нам треба п'ять і шість літра залить. Не забуваємо, що з гербіцидами тільки спіртові, тільки спіртові більше, ніде приміняти їх не можна. Силіконові не підходять. Силіконові більше для фунгіцидів, інсектицидів і так далі. А в мене лишився тільки силіконовий. Ух, забирає красиво. Да. Все. О. Прополоснемо каністрочку. Щоб все було чистесенько, гарнесенько. В принципі, вже набрало нормально водички. Можна і заливати прилипач. Прилипач завжди в останню чергу заливаємо.
І що? І включимося на полі вже. Так, що, колеги, котимося вже на поле. Автопілот запустив. Все, все заправлене, колотиться. Так, що у нас там мигалка працює чи не працює? Ага, ще не включив. О, все, тепер як треба. Щоб бачили, що гружений їду. Тут немає, як ото автопоїзда. Автопоїзд — це, хто не в курсі, три зверху таких жовті лампочки, які будуть освіщати, що позначать, що це як машина з прицепом якоби, або трактор з прицепом. Це означає автопоїзд. Хто не в курсі. У мене цього немає, не предназначено, у мене є мигалка. Поэтому включаю мигалку. І все, і котимося. Значить так, ще хочу сказати, може хто пропустив мої випуски і хто не слідкує за Тіктоком, компанія Friend запускає в продажу нову продукцію автопілот за чотири тисячі євро. Абсолютно доступний кожному, в кого є там п'ятдесят гектар уже є, і він собі спокійно може дозволити за таку суму придбати даний апарат. Облегчає вам життя і ви стаєте більш ефективнішим в своєму господарстві. Якщо у вас там даже ширина захвату невеличка на всіх е, там агрегатах, ви собі можете економити з точністю два-три сантиметра, у вас вже буде працювати автопілот, і ви собі будете економніше ви, як вообще працювати як таковому. І ви будете економніше тоді до всього підходить. Солярка, розхід е, самої жидкості, робочої рідини, тобто в оприскувателях, ну і так далі. А ми що? Ми котимося на поле, там включимося. Так що не забуваємо про вподобаючки. І що? І поїхали. Так, колеги, значить що, ми на полі знаходимося. В общем, соняшничок. Дивіться, бачите, яка проблема. Амброзії просто страшне. Для того, щоб його не забило і в оцих, можна так сказати, це ранні форми чи не ранні форми. В общем, треба накривати геліантексом, спасати. Бо якщо не накрить, буде просто халепа повніша. Соняшник стече і все. І плюс до того, дивіться, ваточник уже, блін. Собака, га? Оце от так от. Оце от так от, колеги. Що, зараз буду пекти, бо роботи повно, поки місць тривоги немає. Треба бистренько це все діло накрити і закінчити історію з гербіцидними обробками. Що ви? Тут, звісно, на полі соняшник, я навіть не знаю, деякий по порядку. Його тут дуже багато різних гібридів.
То, в общем, розібрати, хто який. Приблизно десь там знаю. Приблизно. Ну що, поки називати нічого не буду, там уже будемо демо, типа, косить. Воно покаже, все покаже. Так що так. Полетіли далі працювати. Ще додам. Працюю форсунками EcoJet. Робить туман. Шикарніший покриття, обалденне. В общем, включуся, покажу ж, конечно, як воно це все діло. Ось я залітаю. Скати, скати, скати. Скинув до півтори атмосфери. Обалденно, м'яко аж пливе, як на пароплаві. Так, все. У мене тут коврик. Роззуваюся, тому що в калошах їздю. Чи цей. Бо, а в калошах незручно. Просто що виходить? Получається, що багато вівсюга. І воно до носків прилипає страшне. А це як коли в шльопках ходиш. Так, все. Воно, пішов туман раз. Це дивлюся, щоб був порядочок. Щоб вівсюг не чіплявся. Опа. Бо коли начіпляю, воно так свербить невдобно. А в калошах що? І по полю пройдеш. Ух, ух. Надо аккуратно. Так. Пошел, пошел. Короче, все, перекриття. Воно, бачите, покриття. На поліку розувся. І все. Сейчас я клиночок тут заделаю. І будемо в основних гонах працювати. Ну, туманіще бачите, да? Дивіться, яка зелень, тут просто страшне. Поэтому на ранніх стадіях приходиться його уничтожать геліантексом. ГЕЛІАНТЕКС нас, я думаю, врятує. Заїжджать, допустим, прополку робити тим креном, який у нас є, це нереально. Багато можна просто повредити. І плюс до того воно буде набиратися на стойки. І тільки пересрать, вибачте, можна геть аж бігом. Ну, виходимо з положення такими хімічними образами. Ну, дивіться, як красиво. Я думаю, цього достатньо буде для того, щоб хорошо промочити бур'ян.
Ми вже перві поля, де там понакривали, то в принципі результат уже там є. І що саме інтересне, що соняшнику хоч би хни, а, а, геліо, а сам, сама амброзія просто пішла на той світ. Покрутило її так, що капець. Ну, максималку дозу даємо, нічого не економимо, мінімальними дозами не працюємо. Нам треба, щоб воно спрацювало так, як нам треба. Так, як заявляє виробник. А то починають ото колотить. тридцять грам, тридцять п'ять, двадцять п'ять. Думають, що воно проскочить. Не проскочить це діло. Ух. Так що так. У нас дощик проходить, воно, бачив, полоси йдуть. Ну, нас минає нормально. Поки місь волошка є якась, хай собі йде. В людей вже соняшник де в когось зацвітає. У нас тут, до речі, в нашому регіоні, це біля нас аж тут. А в нас ще отакий. Ну там холдинг залетів зарані, посіяв. Це ще на благо, що проходять дощі. А то, якщо б, допустим, зайшли зарані, посіяли, поки волога є, потім соняшника ледачий корень з'явився. І все. О, козочка, ой, красота побігла. А так, я вважаю, що треба все в сроки робити. І нічого то не чудить.
Так, колеги, переїхав я на наступне поле, де я не закончив, думаю, остатки. Може, щось останеться, та до, дозакончу. Тут геть, геть капля осталась. <laughs> Короче, короче, якось так. Хочу якраз вам показати, як лупаше фари. Як лупашать фари. Це ось, дивіться, край. Край, а воно ще хто зна куди б'є. Ну, воно, звісно, в ідеалі б, якщо у вас там двадцять вісім метрів, в ідеалі поставить би ще потужніші. Ну, а мені, в принципі, цих хватає. Блін, на дворі така теплота. Так, що тут соняшник показати вам, да? Ось, о, який соняшник. Та вид. О, дивіться, як класно видно покриття. Просто шикардосне. Попереду геліантексом працював. Видно, да, як покрутило. І тут трохи задувало. Задувало, бачите, під листок. Але не зовсім ідеально. Ну нічого, нічого. І то, слава Богу, вже буде чистіше набагато.
Та так. Коротше, що я хочу сказати вам, народ. Я вам дуже вдячний за те, що ви переглянули дане відео, поставили лайкос. А, хто поставив, від мене велика вам повага. А я буду працювати далі. Всім гарного вечора і всього найкращого.